Як нам правильно зробити клумбу, чи по-другому називається гірка, для того, щоб там росли різні квіти, кущі? Нам необхідно е, знайти таке місце, яке б е, іменно задовольняло нас. Е, тобто е, було місце не дуже е, світле, щоб е, сонячні е, лучі не вбивали іменно наші посадження, ну і щоб і сонце пробивалося, і щоб і трошки була темінь. Е, і коли ми знайшли це місце, потім ми обкладаємо це місце е, камінцями, от, е, чи е, іменно такими лентами, е, які вкопуються в землю, які продаються в спеціальних магазинах для цієї цілі. Потім е, починаємо засипати це місце землею. Земля знизу може бути проста, от, е, ну, достатньо плодо, е, е, плодородюча. А зверху вже на цю землю можемо засипати іменно е, шар землі, якби чи в магазинах купити це і темно, чи десь знайти, іменно, щоб вона була достатньо е, родюча, ця земля. І її насипаємо е, іменно так, якби як гірка, тобто зверху вниз, от, для того, щоб у нас був естетичний вид, вид іменно цієї гірки, от, цієї клумби. Потім е, починаємо засаджувати рослинами. Рослини в основному необхідно засаджувати, е, які е, іменно, е, е, іменно е, починають е, якби свою роботу і свою е, іменно цей вранішній, щоб воно іменно там треба насаджувати і листки, і квіти, які багаторічні. От. Можна досаджувати і однорічні квіти для, вже для прикрашення самої гірки. Но сама зелень, іменно вона е, повинна іменно бути багаторічна. Потім е, це місце можемо украшати е, різними м, Іменно е, садовими фігурками, лебедями. От, е, і потім е, можемо ставити е, туди освітлення, яке е, продаються теж в магазинах. Воно на днівному світлі, ночі воно освіщається, іменно ця гор, гірка, і придає е, іменно нашій клумбі дуже красивий вид ночі. Можна нею буде полюбуватися, і е, воно додає багато відтінків і е, сприяє нашому психологічному настрою, коли ми бачимо цю красоту в нашому саду. От. І за цим необхідна весь труд, робота для того, щоб він був було.